У Луцьку водій вантажівки МАН на смерть збив вісімдесятирічну жінку. Це сталося на вулиці Ківерцівській близько дев'ятої ранку. Сусід загиблої Юрій Янчинський розповів, що бабуся жила неподалік з місцем аварії. Каже, машина збила її, коли вона виходила з тротуару на перехід. Багатотонний автомобіль протягнув її кілька метрів, відкинув на основну дорогу.
Жінка живе вон дві хати далі, по вулиці Ківерцівській. Вона йшла до церкви. Розумієте? І не дійшла тут. Даний автомобіль виїжджав от з провулку дорожнього, він виїжджав і повертав наліво, виходить. І він її десь тут зацепив і дотягнув аж туди. Ви подивіться на автомобіль, хто ризикне перед ним переходити?
Водій вантажівки на момент приїзду знімальної групи сидів у машині патрульної поліції. Що сталося, не коментував. На місці Д Т П працювала слідчо-оперативна група. Рух вулицею Ківерцівською протягом двох годин був ускладнений, його регулювали патрульні інспектори, розповів головний спеціаліст сектору головного управління Нацполіції в області Олег Плазовський.
Відомо, що за кермом вантажівки перебував місцевий житель, йому тридцять чотири роки. На момент вчинення Д Т П був тверезий. Нині з'ясовуються обставини трагедії, чи переходила жінка дорогу за межами пішохідного переходу, чи переходила по пішохідному переходу, буде з'ясовано в ході досудового розслідування. Нині за цим фактом триває перевірка. Відомості слідчі внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.